Жив собі у лісі березовий листок, і було у нього багато братів листків, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів і дзвінке дзюрчання струмочка, розмовляли з листками на інших деревах, які росли поруч в лісі. Уявіть, як листки розмовляли один з одним. Ш, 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 ш. Одного разу березовий листок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало золотом. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним, кружляючи, впали на землю. Березовий листок теж впав на землю, подивився вгору та дуже засмутився. Берізка залишилась стояти сумна і зовсім без листя. Де жив березовий листок? Що робили березові листочки? Що одного разу побачив березовий листочок? Що з листочками сталося? Чому берізка стала сумна?